Найголовніша проблема, чому випадає волосся і ви не можете його відростити, це коли у вас є дефіцити е, вітамінів і мінералів. Наприклад, найбільший дефіцит складає зараз це вітамін Д. Я вже більше року практикую як нутриціолог, бачу багато-багато аналізів, це буває декілька в день, і чоловіків, і дітей, і дорослих дівчаток, і майже у кожного дев'яносто дев'ять відсотків. дев'яносто дев'ять відсотків у дівчат дефіцит вітаміну Д. І мене дуже вражає, дуже вражають фрази, коли кажуть, я же пила минулу зиму один місяць, або ну, я там влітку не потрібно. Дівчатка, потрібно. І навіть так я скажу, що дві тисячі ви можете пити без аналізів, але із практики навіть і цього замало. Я дві тисячі одиниць даю своїм діткам маленьким. А вже дорослій людині, якщо ми починаємо з вами курс, я рекомендую два, три, чотири місяці, дивлячись, які у нас симптоми, чотири тисячі одиниць, а потім переходимо на два постійно. І так, причини випадіння волосся, хто приєднується, перше, це буде дефіцит вітаміну Д. І тут ми можемо з вами взяти, наприклад, шикарний продукт, який я вже прожужжала вам вуха, і буду далі говорити про це, є імуногрін. Його багато хто вживає. І це комплекс можна абсолютно без аналізів собі брати, тому що тут вітаміну Д всього лише тисяча одиниць, ви можете дві капсулки вживати, вітамін С, цинк і селен. Це селен, це, ви знаєте, ідеальна шкіра, дуже класно для щитовидної залози. Цинк – це і імунітет, і шкіра, і волосся, тому що другою причиною випадіння є дефіцит цинку, і тут все у нас є. І вітамін Д, цинк, селен – це все дуже класно на ріст волосся. У вас прям такі маленькі антенки з'являться. Дуже класно беріть на подаруночки. І е, друге – це цинк. Ми кажемо, що в імуногріні він є. Третя причина є дефіцит заліза. Дефіцит заліза, ну, звичайно, його краще перевіряти, але ось тут, наприклад, профілактична доза вісімнадцять міліграм, що кожна дівчина може спокійно собі пропивати. Ви хочете, бо, дуже боїтеся, будь ласка, хоча б в період місячних. Якщо не боїтеся, на постійній основі, тому що, ну, от такого прям м'яса навряд ли ви три рази в день хороший там бівштекс з'їдаєте. І ще не факт, як ви його перетравлюєте, а якщо у вас прям проблеми є, вздуває животик, чи вже ви вранці встаєте, чи вже протягом дня є, то у вас точно все бродить і нічого не перетравлюється. І потрібно себе підживлювати. І крім того, Залізо дуже дає енергію. Як я зрозуміла, що в мене щось не так? Рік тому я страдала, страждала такими жуткими мігренями, що вам просто не передати. Я з'їдала чотири таблетки, ноль ефекту, я лежала пластом, там грілка, льод і все, що хочеш було. Мені дуже погано, вдома всі ходили там на, на ципочках. І тут я просто собі, там мені треба було здати аналіз, я дивлюся, думаю, ну а здам я цей ферритин, да? От я вже ж знаю, здаю, а там просто вообще ніже плінтуса, ви не представляєте. Тобто я в страшенному дефіциті заліза була, і тільки з першої капсули, я дві капсули, я починала з двох капсул, дві капсули я вживаю, і просто в мене стають вічно мерзлі руки і ноги, що неможливо, там сплю в носках, вони стають теплесенькі, навіть клієнти кажуть, боже, які в тебе тепленькі ручки. У мене одразу проходять головні болі. Тобто організм був в такому кисневому голодуванні, страшенному просто, що він уже не, ну, не витримував. І це був вже крик. Головна біль була криком. Тобто мені залізо дуже допомогло, я просто я його продовжую пити, я роблю маленькі перерви і продовжую далі пити, звичайно, під контролем аналізів мені потрібно вживати. Лікар назначала мені, я, звичайно, консультуюся, аптечне залізо. Я його не можу, чесно, пити. У мене такі спазми, ну просто такі болі неймовірні. Я його ну, просто відставила, хоча там більше дозування, я думаю, я буду довше, але буду ну, на тому препараті, який мене підходить, мені підходить. То, чесно я вам кажу, супер, отвал башки, дуже класно. І четвертий дефіцит, який може нам призвести. Я вже там не кажу про дефіцити Б дев'ять, Б дванадцять, це вже ми будемо потім розбиратися. Це чотири найголовніших: Д, залізо, цинк і білок. Є такий аналіз, загальний білок. До речі, хто захоче, Оль, я хочу здати аналіз, дай мені списочок. Я вам даю просто безкоштовний списочок, ви йдете, вибираєте, в яку хочете лабораторію, як правило, це без реклами. Дівчатки роблять в Асклепії, їм виходить найдешевше. Ви вже вибираєте, як, ви, як вам зручно і по місцю і так далі. І загальний білок, він коштує три копійки. Якщо ми дивимося, що він низькуватий, низькуватий, я дивлюся, бо у вас все, коли ми дивимося в референси, у мене все нормально, а я як спеціаліст дивлюся, у мене там вже челюсть відпадає, бо там все жахливе, все треба підправляти. То це аналізи має розшифровувати спеціаліст, нутриціолог. У мене є така послуга окрема, розбір аналізів. Є окрема розбір по харчуванню, окремо, тобто ви не хочу аналізів, ну хорошо, все добре, що не так з їжею? Все, скинули мені щоденне харчування, п'ять-сім днів не стісняючись, я дивлюся, розбираю, розписую вам, якщо треба, дзвоночок ми зробили, от, і розказала.
І, тобто є окрема послуга. Є послуга аналізи харчування, супровід також є окремо. Так, є, поїхали. Четвертий дефіцит – це загальний білочок. І е, що там потрібно? Якщо ми бачимо, що низькувато або профілактично, ви можете пропивати колаген, дуже крутезний, просто неймовірно крутий. Тут гіалуроночка, вітамін С, е, да. І сам морський колаген, який дуже класно е, підходить для організму. Ви його вживаєте, але, е, повірте, одні баночки мало. Ну, взагалі ефект я відчуваю на ну, та, навіть третій, четвертий день. В якому плані відчуваю, тому що е, ми всі думаємо, що колаген тільки так для дівчат, щоб шкіра і так далі було. Ні, він дуже класно на суглоби. Коли я починаю там потріскувати, як суха гілочка, я беру цей колагенчик, просто супер, неймовірно, працює, ну, це просто лайм. <laughs> Я, до речі, так, перескакуючи з теми загального білку, сьогодні перше число, я собі пообіцяла бігати двадцять днів. Подивіться в сторіс. Ой, двадцять днів, кажу, двадцять хвилин в день бігати. Звичайно, якщо там гололід і щось таке буде погода, це може вдома там поскачу щось, але вирішила для себе двадцять хвилиночок. Ну, до речі, це не складно. Це е, три роки тому я активно бігала, я бігала там і по годині і так далі. двадцять хвилин я там буквально пробіжалась там, там до наступного райончику, там до Малікова і повернулася, то ну, зовсім це не складно. Ви можете аудіокнижечку собі включити, а я собі там думала, там ідеї приходьте, ідеї для бізнесу і так далі, я собі проговорювала в голові різні, тому що саме найкращі ідеї, вони приходять в бігу, і ви можете подивитись, скільки от цікавих людей, це і Іцхак Пінтусєвич, і Черняк, і дуже багато людей відомих, вони кажуть, що саме найкраще приходять в біг. Ну, пора бігати, значить, щоб ідеї підживлювати свій бізнес. І так, дуже класно, тобто це плюс для мого організму. Колаген і амінокислоти. Амінокислоти, вони дорогуваті, вони коштують від тисячі гривень, але їх теж варто поприймати, то прям таке самопочуття, енергія заряджає. Це якщо по таким там самим-самим мінімальним дефіцитам. І скажу, я виставила акцію, якщо хто ще не бачив, дуже класнюча акція у мене, ви берете залізо, колагенчик і магній, а магній зараз нужен, потрібен абсолютно всім, ви бачите, які ночі, ми іноді не прекрасно спимо, але треба краще, краще засипати, висипатися. Ось такий набірчик ви берете, залізо, колаген і магній, тому що волосся може випадати ще і від стресу, тому магній обов'язково. І отримуєте та-ра-та-та, той продукт, за яким ганяються постійно за мною, це комплекс для травлення, його можна і діткам, і дорослим. Це комплекс для травлення з артишок, фенхель, укропчик, олійка гарбузи. Має легкий противоглисний ефект, вона покращує травлення, щоб у вас був регулярний стілець раз в день, а не раз, два, три, чотири дні. Різне буває, я вже всякого надивилась за рік, ще буду більше бачити. Покращує жовчовідтік. Жовчовідтік потрібно обов'язково покращувати, пропивати курсом, того, щоб той же вітамінчик Д засвоївся, всі жиророзчинні вітаміни. Якщо у вас прищики або у вас суха шкіра, тобто щось не так з жовчю, якщо бурчить, урчить животик, щось не те відбувається, то однозначно це комплекс для травлення. І я прям вам кажу, візьміть, складіться з подружкою. Наприклад, вона хоче це, а ви хочете це. Взяли собі набірчик, купили його і поділилися. Просто там по п'ятсот тридцять гривень виходить, ви собі вибрали, це просто копієчна ціна таких шикарних продуктів. Там, ну, навіть по триста гривень не виходить. Хочете троєм, четвером зберіться, ну, це дуже класне. Поки є, їх набори всього два, і далі я не буду їх складати, буду постійно щось міняти. І так, ми розібрали з вами дефіцит, ви можете це придбати в наборчики. Імуногрін продається окремо. Там ще, здається, одна баночка залишилася, а так буду ще дозамовляти, кому дуже терміново або на подаруночки. Імуногрін ось так виглядає, ось така капсулка. Дуже легко ковтається, не така нездоровезна, ну, дуже зручно. І так, і ще у нас є причинки, це по, ем, по гормончикам. Тобто ми, якщо я вже перевіряю конкретно людину, я взагалі, якщо вона навіть худенька, я все одно перевіряю інсулін. Тобто інсулін високий не лише у повненьких дівчат. Я вже писала і буду говорити, що в мене була клієнточка худесенька, малесенька, боже, виглядає, ну то просто лялечка. Я кажу, так, ну, скоріше всього, у тебе випадіння волосся там, де залізо, але давай, ну, по-правильному, так як має бути. Е, перевіряємо інсулін. І що ви думаєте, п'ятдесят два? Я лежала пластом. Я кажу, бігом, бігом до ендокринолога, бігом і так далі. Я їй розписала харчування, а я яй за солодкі, хоча там не скажу, що в неї прям зашквар був, але така генетична схильність, тобто виясняється, що в сім'ї були люди з родичі з діабетом, тобто є схильність, потрібно притримуватися спеціальної дієти. Ми там дефіцити, Д, залізо, хром і так далі, магній, тому що там стрес на стресі, це інсулін дуже піднімається. Тобто інсулін ми завжди перевіряємо.
Якщо він високий, буде випадіння, буде поганий стан шкіри і так далі, буде втома. І якщо високий інсулін, і ви можете хоч на дієті сидіти скільки хочете, хоч на ці спорти ходити, поки не займемося інсуліном, ми його не знизимо, вага ну, не піде. Це є така теж ситуація. І ще по гормончикам ми перевіряємо, звичайно, щитовидну залозу, тобто дивимося як мінімум Т Т Г, антитіла вже там теж, ну, я, я дивлюся, але як мінімум Т Т Г ви можете здати три копійки коштує. І також не в референсі, як там до чотири з половиною показують, а він має інше бути значення, тільки нутриціолог вам розшифровує, щоб зрозуміти, в нормі чи не в нормі. Тому що Т Т Г пояснює, чому у вас втома, чому ви не можете зранку встати. Я, наприклад, у мене біологічний будинок п'ять п'ятдесят чотири. Я просто, якщо я нормально лягла, нормально, а не скакали там коні в мене маленькі, от, то я п'ять п'ятдесят чотири просто без будильника чук, встала і далі собі працюю. Тобто за Т Т Г потрібно обов'язково слідкувати.